Відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні скликано 79-ту позачергову сесію Золочівської міської ради. На засідання ради прибуло
20 депутатів.
Отже, маємо кворум і можемо розпочати засідання. Дозвольте засідання 79-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилина мовчання в пам'ять про героїв, котрі загинули під час Революції Гідності, а також у війні з російськими окупантами. Хвилина мовчання.
Дякую. Для ведення протоколу пропоную обрати секретаря сьогоднішнього засідання.
Депутат Мирослава Бабінська.
Ставлю на голосування кандидатури нашої колеги Мирослава Бабінської як секретаря сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бабінська, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухина, Піддубна, Салимак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Симбай, Торський, Халявка, Цибрій, Шаваровський.
За 22.
Прийнято рішення. Прошу вас.
Ось і папір, ручка.
Більше не треба трохи підсувати. Для підрахунку голосів пропоную обрати рахівників.
Депутат Роман Кушнір і депутат Василь Медвідь.
Ставлю на голосування кандидатури наших колег Романа Кушніра і Василя Медведя як рахівників сьогоднішнього засідання. Голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Салимак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Симбай, Торський, Халявка, Цибрій, Шаваровський.
За 22.
Прийнято рішення. Колеги, вам роздано проект порядку денного, чи маєте застереження? З вашого дозволу на голосування проект порядку денного нашої сесії в цілому. Гриньків за, Бабінська, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Салимак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Симбай, Торський, Халявка, Цибрій, Шаваровський.
За 22.
Прийнято рішення. Дякую. З вашого дозволу ставлю на голосування проект регламенту в цілому. Гриньків за, Бабінська, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Салимак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Симбай, Торський, Халявка, Цибрій, Шаваровський.
За 22.
Прийнято. Дякую. Отже, ми переходимо до першого питання. Виступів депутатів із заявами та оголошеннями. Чи є бажаючі? Немає? Дякую. Наступне питання – внесення змін до Внесення змін до показників бюджету на 25 рік. І я попрошу Галину Зіновіївну коротко, декілька слів, будь ласка, про зміни, котрі пропонуються. Прошу.
Шановні депутати, поступило дуже багато звернень від військових частин, і в межах наших фінансових можливостей ми розглянули ті звернення. Вони є такі нагальні, що кошти їм потрібно вже на вчора, тому і скликається сьогодні сесія. Пропонується військовій частині 4638, це є третя штурмова бригада, мільйон виділити з наших вільних залишків. Військова частина 0515, мільйон 160. Військова частина 4623, це є протиповітряна оборона, 250 тисяч. Служба безпеки України. Ми затверджували рішенням сесії затверджували програму для Служби безпеки. Вони також йдуть, це не запчастини, бронювання службового автотранспорту, який є в зоні бойових дій, 500 тисяч. І наш навчальний центр 3007, по загальному фонду 709 тисяч 500 і по спеціальному фонду 290 тисяч 500, разом мільйон. Всього спрямовуємо вільних залишків 3 мільйони 619 тисяч 500.
Чи є запитання до Галини Зіновіївни? Дякую. Дякую. Ми, колеги, підтримуємо всі і позицію керівника обласної адміністрації в частині того, що Львівщина 500 мільйонів планує в березні місяці скерувати на підтримку війська, в тому числі є наша частка і, власне, такі пропозиції. З вашого дозволу ставлю на голосування в цілому. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Сембай, Торський, Халявка, Цибрій, Шаваровський.
За 23.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне питання – це внесення змін до програм соціально-економічного, культурного розвитку громади на 25 рік у зв'язку з внесеними змінами до показників бюджету. З вашого дозволу ставлю на голосування це питання в цілому. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Сембай, Торський, Халявка, Цибрій, Шаваровський.
За 23.
Прийнято рішення. Дякую вам.
Наступне питання – це звернення до Верховної Ради України. Тут немає зовсім ніякої політики. Місцеве самоврядування обстоює свої права. У зв'язку з законопроектом, котрий сьогодні пропонується прийняти на одному з наступних засідань Верховної Ради, практично всі територіальні громади нашої області, і не тільки нашої області, а України, апелюють до народних депутатів, щоб вони не чинили наступу на місцеве самоврядування. Утверджуючи позицію районних державних адміністрацій, ми все-таки маємо розуміти, що місцеве самоврядування є, є Європейська хартія місцевого самоврядування, котра ратифікована Верховною Радою України, є Конституція України, і ми всі маємо неухильно дотримувати закон. Чи є запитання з цього приводу? Немає. З вашого дозволу ставлю на голосування проект нашого рішення про звернення до Верховної Ради України. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Сембай, Торський, Халявка, Цибрій, Шаваровський.
За 23.
Дякую. Наступне питання – це внесення змін у попередньо прийняте нами рішення 559/76 від 6 березня, котре ми приймали в частині майбутнього аукціону земельної ділянки на Об'їзній, котрий ініціювала компанія ВОК. З цього приводу я запрошую Петра Шумляка, можливо, будуть до нього ще якісь запитання. Тобто, прошу пояснити.
Ми вносимо зміни в рішення сесії. Пам'ятаєте, останньої сесії ми включали перелік вільних земельних ділянок, затверджували звіт про експертну грошову оцінку і продаємо право, продаємо, точніше, власність земельну ділянку. Стартова ціна 6 мільйонів 344 тисячі, але один із пунктів є, це дев'ятий, куди ми вносимо зміни про обов'язкові умови продажу земельної ділянки в даному зазначенні, в даному рішенні. А саме, я зачитую вам попереднє і сьогодні, що ми вносимо зміни. Зобов'язати переможця земельних торгів у формі електронного аукціону профінансувати проведення робіт щодо благоустрою території міського парку відпочинку «Здоров'я» на вулиці Шашкевича в місті Золочеві, а саме: перше – це влаштувати зону безпечного руху пішоходів через дорогу міжнародного значення М-09 Тернопіль-Львів Рава-Руська шляхом встановлення світлофорного об'єкту та регульованого пішохідного переходу. І далі по тексту влаштувати пішохідну доріжку, і третє – влаштувати вуличне освітлення. Оцей перший пункт ми фактично викидаємо, а залишаємо слідуючі пункти, і оце зміни до даного рішення. Крім того, ми долучили профінансувати проведення робіт щодо благоустрою території міського парку здоров'я на вулиці Шашкевича в місті Золочів відповідно до кошторису, який є додатком до даного рішення.
Отже, ми забрали світлофор.
Ну, тобто ми це на комісіях проговорювали, хто був, бо ще немає аукціону, не відбувся, вже 2 мільйони вони обтяженням йдуть на вартість ділянки, і там стало питання, компанія братиме участь в цьому аукціоні чи не братиме. Провівши перемовини, обговоривши з депутатами ті, що були на засіданнях комісії, то я пропоную, що ми внесемо такі зміни. Можливо, все буде добре, і аукціон відбудеться, і в такий спосіб ми вирішимо щось, та буде наповнення казни на понад 6 мільйонів, будуть виконані роботи десь орієнтовно, якою вартістю, Романе?
3 мільйони. Понад 3 мільйони.
Плюс 3 мільйони будуть виконані роботи, а тоді вже, коли дійде справа до регулювання пішохідного переходу у зв'язку з потоком тих, хто бажає перейти через дорогу на цю автозаправку, тоді вже будемо ті питання вирішувати разом з тими, хто її збудував.
Можна уточнення? Заправка буде з якої сторони? Вона буде в тій стороні, що озеро, чи через дорогу?
Через дорогу. Через дорогу. Власне, через те є і сенс у тому переході у безпеці.
А потенційні покупці десь згодяться, так, на ті умови по влаштуванню доріжок, це все решта, тому що це Попередньо
Попередньо так. В процесі перемовин вони підтвердили можливість взяття на себе таких зобов'язань за умови проведення аукціону. Звісно, якщо аукціон відбудеться. Якщо аукціон відбудеться, там не може не з багатьма учасниками, не зрозуміло, що буде, як що. Через те ми сьогодні не вирішили не обтяжувати це ще світлофором, а заявили вимоги чіткі і от з тим йдемо на аукціон. Згода? Тоді ставлю на голосування. Дякую, Петро Петрович. Голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Будзивула, Голота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Симбай, Торський, Халявка, Цибрій, Шаваров.
За 23.
Прийнято рішення. Колеги, питання різного. Чи є різного? Прошу, Ігоре.
Ігор Михайлович, ми є депутатами не тільки десь міста, так, а і сільської місцевості здебільшого. От. І зараз ми вступаємо в такий період весняно-польових робіт, де, скажімо, там великі холдинги, фермери і так далі, зараз будуть проводити посівні і тому подібне. От. І стоїть зараз знову ж таки питання вивозу ґрунту на дорогу, тому що вже почалося практично по всіх дорогах, це перше. І друге, це є знову ж таки, тому що зараз завозять техніку, так, завозять посівні матеріали і тому подібне, і йдуть машини далі з перегрузом. Тобто ми далі починаємо руйнувати весняний період свої дороги. Тобто, можливо, звернутися до поліції з тим, щоб вони десь прискіпливіше ставилися до того, тих автомобілів, які їдуть в цей раз, звернутися до фермерів і до агровиробників, щоб вони десь дотримувалися тих вагових норм і тому подібне, щоб ми десь зберегли те, що ми зараз маємо, тому що в такий час ми відремонтувати цього всього не зможемо.
Дуже слушно, дякую. Дуже слушно. Богдан Володимирович, прошу завтра з Шевчуком підготувати такі звернення, аби ми звернулись до найбільших агробізнесів і не тільки їх, що є в нашій території. Знаєте, ми хотіли підписати меморандум з усіма учасниками, котрі здійснюють тут найбільшу господарку, аби все-таки ми дотримували норм і не було перегрузів. Бо дорога страждає від того, що є перегруз, як не кажіть. Я говорю про капітальні дороги, бо навіть дорога Київ-Чоп, ми їдемо на Київ, бачимо, як є вм'ятина, але розуміємо, що війна і, очевидно, перегрузи є. Так? Ну, слушно, Первухіна, прошу, пані Ольга.
Ігор Михайлович, ну, всі ми знаємо з телеграм-каналів, що коло Львова все горить. Люди палять там траву і так далі, і так далі. Може, дійсно просто переговорити з тими ДСНСниками, щоб вони разом з старостами пройшлися по селі і просто, ну, може, поговорили з людьми, може, якось. Поки в нас такого немає, але Львів, коло Львова все горить.
Чому біля Львова, а біля Золочева хіба ні? Хіба ви не бачите, що робиться в околиці? Я маю відео, можу вам показати, як все горить. Так.
Вчора стінка, наприклад.
Люди палять як божевільні, розумієте?
Далеко не треба йти, на Кольній нас теж.
Може, якось, чи, ну, міліція має право їх оштрафувати?
Ні, дивіться.
Я не знаю, чи ДСНС має право.
Дивіться, якщо ми тільки задамося ціллю, аби притягнути до відповідальності, а без
Але вони ходять по громаді, вони роблять
Ні, то
цього не буде, тобто ми повинні роз'яснювати людям, що цього робити не можна.
ці, але вони ходять по громаді з тою роз'яснювальною роботою.
Але як тільки наступають от приблизно сутінок трохи, а в суботу навіть і того не треба, то ми бачимо, як Золочів горить.
Приблизно дві кілометри через тиждень.
Хочете, виїдемо наверх на Вороняки і знімемо відео, як все горить. Кругом Золочева, а цей дим ми ж в ямі є, а цей дим сходиться сюди і ми задихаємося. В район мене біля будинку залізничного вокзалу задихаєшся, нема чим дихнути, тому що люди палять як божевільні. І я думаю, що без притягнення до відповідальності і показувати, що людей притягають до відповідальності, нічого не буде.
так.
У нас не стане ДССників ходити по будинках і пояснювати людям те, що всі знають.
Нічого не буде.
Палити не можна.
Юрій Михайлович, а функція притягнення до відповідальності покладена на ДСНСників чи на міліцію?
Поліція.
На ДСНС.
Вони теж мають повноваження.
На останній нараді комісії ТБНС було озвучено представниками їхніми, що вони закупили два дрони, завдяки яким цей дрон може стояти над населеним пунктом сільським і визначає, де, на якій земельній ділянці відбувається горіння. Ті люди, як правило, шумить, не чують, як дрон на висоті працює.
Це суттєво.
Вони приближують камеру, встановлюють і приїжджають, виписують, встановлюють факт і виписують протоколи. Вони мають такі повноваження. Але їм тих два дрони наразі зараз їх недостатньо.
А можна запитати, вже є якісь зафіксовані?
Є, вони по Буському району працювали, о, може хтось, Віктор скаже більше.
Так, є багато виїздів дуже. У нас, щоб ви розуміли, в суботу, неділю до 50 виїздів.
Бабінська,
Я маю таку пропозицію. Мені здається, ми не використовуємо такий потужний ресурс, як церква. І якщо би переговорити з священниками, і священники в неділю на проповіді, коли всі є, не треба їх обходити, сказали, що це є гріх, і то треба з того сповідатися, і буде за то кара, бо ви Божий дар нищите, то мені здається, що це до людей дойде. Ну, можливо, не до всіх, але переважно палять старші люди, тому що вони звикли палити. І, ну, давайте спробуємо. Можливо, що попросити деканів, щоб не всіх запрошувати, щоб деканів запросити, напрацювати звернення від міської ради.
Ні, я думаю, що ми напишемо, дякую, Мирослава Романівна, ми напишемо кожному священнику у кожному селі, хай би він, староста йому передасть звернення, аби вони все-таки на богослужіннях переговорили з людьми, попросили людей не робити собі і іншим шкоди. Так, давайте ще і церкву підключимо до роз'яснення. Я думаю, що і освіту треба підключити, і десь у школах дітям роздати якийсь матеріал, дітей попередити, щоб вони попросили батьків звернути на це увагу. Так, в такий спосіб. Ну, тобто підключаємо всіх, кого можна, а найбільш злісних все-таки, думаю, що правоохоронці будуть притягати до відповідальності. Думаю, що треба створити рейдові бригади. Субота то є той день, коли найбільше палять. Це з моїх спостережень. З моїх спостережень. Ну, от.
П'ятницю теж.
Так.
Ігор Михайлович, можна?
Прошу.
Це швидше не, я хочу запитати поради в колег-депутатів і у вас. Як бути з висвітленням інформації? Зараз дуже багато військові проводять роз'яснювальної роботи, зустрічі з молоддю, зустрічі з старшокласниками. І як бути з висвітленням цієї інформації у світлі останніх подій, коли, власне, ворожі служби вербують наших дітей? І якщо ми збираємо там групу дітей, чи варто це висвітлювати аж так? Ми ж це робимо не для піару, ми це робимо для того, щоб торкнутися серця тих дітей. І чи варто показувати, що ми запрошуємо молодь на такий захід? Чи все ж таки варто запрошувати якось такими вужчими колами, а не медійно? І чи варто показувати, що цей захід відбувся саме там, в тому закладі, і ще, можливо, там на майбутнє ми будемо проводити далі такі заходи? Бо, як на мене, це трохи треба обмежити, зважаючи на те, що відбувається зараз в державі, Львівській області, Франківській, Тернопільській. Сьогодні шестикласник здав так само поліції телеграм-канал, бо йому пропонували роботу і палити адмінбудівлі в Тернополі. Це недалеко.
Дякую, Леся. Дякую, що казав. Дякую.
Як бути?
Та треба радитися, як в житті, ясно. Немає рецепту.
Ні, ми говорили, що після того, як подія відбулася, то чи
Треба без адреси, просто в одній із шкіл там чи де. Не треба точної адреси, правильно.
Ну, може, не вартує казати, що ми зібрали там купу людей в
може просто не писати там адреси, може ще щось.
Ми самі даємо
одному
Проводилося в закладах, та й все, ну, чи десь де проводилося.
напрям роботи.
Адрес бажано нічому не показувати.
Адрес не вказувати, так.
Так, власне.
Ну, я за що кажу.
Але з другої сторони, і так всі все бачать і всі
В одній з шкіл чи в одній з учбових закладів.
Ні, та в закладі, так в закладах.
Ми не знаємо, хто коло нас ходить.
Ні, ну то
Ще прошу, хто бажає?
що можна?
Все?
Ігор Михайлович.
Так, прошу.
Шановні депутати, я думаю, що ви всі знаєте про те, що в неділю в нас в 3-й годині хресна дорога по місту Золочеву. І я просив би вас, ми не писали ніде, знаєте, з яких мотивів нічого не, схеми не малювали маршруту хресної дороги, але вона буде відбуватися традиційно, початок біля пам'ятника Шашкевичу, і тоді по стаціях пам'ятник Шевченка, пан Роздоріжжя Степана Бандери, і далі по вулиці до вчителя, до будинку вчительського.
За традиційним маршрутом, котрий ми йдемо.
За традиційним, так. І це, тому я прошу вас передати всім, хто, я знаю, що священники вже повідомили вам, то долучитися до проведення.
Дякую.
Ще питання.
Прошу.
До мене звертаються люди, в основному люди середнього віку, і жінки, і мужчини, які хотіли би трошки себе підтягнути в військовій справі, навчитися володіти зброєю, навчитися такмеду, навчитися хоча б якимось елементарним заходам безпеки, які для цивільного населення підходять. Як в Золочеві організувати такі речі, щоб ті люди, як вони мають бажання бути готовими, в принципі, треба їм піти на зустріч і зробити якось такі можливості.
Дякую. Дякую.
У нас вчора відбувалося таке.
У нас в кожній громаді організовується, в кожній громаді Золочівського району.
У нас вчора відбувалося, вчора було, приїжджали інструктори Азову, і вони проводили навчання таке на базі першої школи. Просто будемо знати на майбутнє, якщо би таке було від вас є звернення.
Ну, але там обмежена кількість людей може бути.
Ні, нам вчора було
Дивіться, якщо в нас формується група, котра бажає вчитися, я думаю, ми вільно можемо це зробити у співпраці з навчальним центром.
навчальним центром.
Ми про це проговорювали, це навіть потрібно такі речі робити, так? І жодних проблем.
А через це навчання пройшли на всі комунальники, вся освіта, вся культура пройшла. Якщо ще таке, вони проходять це постійно, помісячно йде. Інструктора про це Так.
Олег Миронович. Колеги, увага!
Шановні депутати, нагадую,
Мене теж
Нагадую, хто декларації не подав, подайте, бо
Термін.
Так, потрібно встигнути подати декларацію. Так, будь ласка, щоб хтось не запізнився. Чи ще бажаєте? Ні? Решту договоримо вже по завершенні сесії. Порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпаний. Дозвольте засідання 79-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую вам сердечно.